Якщо у вас низький тиск води в мережі, там, допустимо, з свердловини, у вас свердловина дуже глибоко, і насос качає, качає, але так помаленьку, по чуть-чуть та водичка тече. Знаєте, що ставите? Ось таку ємність. Вона на 500 літрів, можна поставити і на 3 куба, і на 10 кубів, але 500 літрів зазвичай вистачає. Сюди підключаєте цю зі свердловини ваш той насос, він наповнює її, водичка наповнюється, буль-буль-буль сюди. Вона, бачите, з ребрами жорсткості. Раз, два, три, три ребра жорсткості. Матеріал не передає воді неприємного запаху, тобто вода залишиться така сама по запаху, як прийде зі свердловини. Наповнюється водою, і насос, сюди підключається насос, який буде звідси воду відбирати і подавати вам її під тиском в мережу. Ось. Це збоку для очищення цієї ємності, а це аварійний скид, злив, якщо там, допустимо, поплавок, який тут всередині, не спрацював по якихось причинам, хоча вони працюють довговічні, так як у вас в цьому в бачку зливному, ідентичний поплавок. А ті поплавки, наскільки ви також знаєте, працюють дуже тривалий час, дуже довго і не ламаються. Ось така ємність, просто дуже прикольно. AS Water 500 європейських. А це каналізаційна очисна споруда, і це, і це, і це, і це, яка очищає побутові каналізаційні стоки, типа локальна очисна споруда своя. Ці моделі підходять для готелю, для підприємства, для котежних містечків. А це може бути для одного особняка на сім'ю до 8 чоловік. У нас є до 6, до 8, до 10, до 15, до 20, до 50. Ось і всі більші моделі під замовлення. Контакти внизу і наверху.